Як зробити на мотоблок класне світло? Кому цікаво, зараз покажу. У кого є мотоблок, то знає, що штатне світло як каганець. Ще й якщо фрезувати, світить десь в небо. Зараз покажу. Дивіться. О! Оце штатне світло. А можна прикрутити отакий ось фонаричок. Зараз покажу, яке світло з цим фонариком. Ну, є різниця. Червоний. Можна ближнє, дальше. І можна направити, куди вам удобно. І при тому, що він на магніті. Не знаю, чи там що чути, бо мотоблок деренчить. Він на магніті світить. Торк. І зараз попробуємо фрезувати. Чи загублю його, чи ні. Ну, і подивіться, наскільки лучше фрезувати в порівнянні з цим штатним світлом. Кричу, того що не знаю, чи чути мене, бо мотоблок деренчить. Але я думаю, різниця очевидна. Ой, чекай. Тррр. Зараз покажу без нього. О! А це без нього. Ще враховуючи, що телефон освітлює. Коротше, лажа. О! Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Так що, кого не влаштовує мотоблочне штатне світло, цей фонарик — це ідеальна штука. Світить взагалі бомба, диви. В самий кінець города, ось. Ну, одною рукою фрезувати, а другою знімати не дуже удобно. Но суть, я думаю, ви вловили. Тррр, тррр, о. Все. Ще раз зараз покажу. Тррр. Суши весла, чувак. О. Чіпляється на магніті. Хоч, ну я сюди о за мотор чіпляю. Можна і на цей поставити. Все. Зверху на трубу і буде як паровоз світити. Вона реально світить, як фара від машини. Диви. Світлом, без світла. Ну, це враховуйте, що телефон освітлює. А якби не освітлював, то тут різниця колосальна. Освітлює весь цей. Плюс можна з мотоблока зробити поліцейську машину. Зараз. О, поліцейська машина. Хто хоче бути фінтовим хлопцем на поліцейському мотоблоці, можете ставити вівалку. І буде у вас поліцейський мотоблок.